Друзі, всіх вітаю! Хочу зняти це відео з приводу того, що першого квітня я відкрила свій канал. І це, виходить, рівно рік, день народження мого каналу. І хочу подякувати всім, всім-всім підписникам і гостям мого каналу, які мене підтримували, які підписувалися, які писали хороші коментарі. Дуже вам дякую. Ви мене надихаєте на нові відео. Для мене це дуже-дуже важливо. Хочу подякувати окреме велике дякую Оксанці. Вона як YouTube-мама. Оксанка має свій канал, називається серіал Ксенія. Не знаю чому, саме їй, коли я створювала свій канал, написала, що хочу створити. Вона мене підтримала, підказувала, розказувала, як знімати відео, яку краще програму, як покращити голос. Дуже багато давала мені підказок. Оксаночко, дякую велике-велике. Потім протягом того, як підписувались до мене люди, вона просила постійно на своєму каналі, щоб люди підписувались до мене. Хочу виразити вам всім-всім-всім велике-велике-велике дякую. Без вас не було б мене і мого каналу. Всім дякую за підписки, за підтримку, за лайки, за вподобання і за моє натхнення. Пока!